Вітаю вас! Європейський Союз створює бази підготовки терористів під виглядом ЗСУ. Україна стріляє по Запорізькій АЕС. Використання дітей для стеження за російськими військовими. Всі ці та інші новини через кремлівські ЗМІ проникають в інформаційне поле не лише Росії, а й всього цивілізованого світу. І з одного боку підживлює ненависть російського народу до всього українського, а з іншого через так званих агентів впливу дискредитує як українську владу, так і Збройні сили України. І для того, щоб завтра, читаючи стрічки новин соціальних мереж, ми мали уявлення про першоджерела інформації і не піддавалися впливу різноманітних маніпуляцій, пропоную розглянути сьогоднішні новини пропагандистів Кремля. Видання «Москва 24» у своїй статті повідомляє, що під виглядом навчання українських солдатів Євросоюз створюватиме бази для підготовки терористів, які б'ються на боці Києва. Про це заявила офіційний представник МЗС РФ Марія Захарова, коментуючи заяву глави дипломатії Європейського Союзу Жозепа Борреля про плани щодо створення відповідних тренувальних таборів за межами України. Треба називати речі своїми іменами. ЄС створюватиме тренувальні бази для натаскування для київського режиму терористів та нацистських бойовиків, написала вона у своєму телеграм-каналі. Читаючи цю статтю, на думку спадають деякі висновки, а саме, російська влада не може зізнати своєму народові в тому, що країна, яка, на їхню думку, не має державності, змогла дати жорстоку відсіч агресору. І для того, щоб хоч якось виправдатись перед своїми громадянами, російська влада вдається до своїх звичайних і до болю знайомих методів, зрозумілих для всього населення Росії, називаючи Збройні сили України нацистами та терористами, а українську владу – режимом. Підміна понять та поширення інформації в завуальованій формі – один із головних методів пропаганди на Росії. Бавовна замість вибуху, жест доброї волі замість відступу, спрямовані лише на приховання реальних подій. У нещодавній заяві на нараді міністрів оборони країн-учасниць ШОС міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що російськими військовими робиться все, щоб мінімізувати жертви серед мирного населення України. Під час спецоперації ми суворо дотримуємось норм гуманітарного права. Удари наносяться високоточною зброєю по об'єктам військової інфраструктури Збройних сил України, пунктам управління, аеродромам, складам, укріпрайонам, об'єктам військово-промислового комплексу. При цьому робиться все, щоб уникнути жертв серед мирних громадян. Безперечно, це уповільнює темп наступу, але ми йдемо на це свідомо, сказав Шойгу. Масове вбивство дітей та людей похилого віку, знищення міст і селищ, ракетно-бомбові удари по торговим центрам, школам і лікарням Все це на Росії називається дотриманням норм гуманітарного права. Для того, щоб приховати скоєні злочини в Україні, російська влада через підконтрольні їм міжнародні засоби масової інформації, соціальні мережі, а також правозахисні організації звинувачують Україну в усіх гріхах. Одне із звинувачень з боку Росії на адресу України звучить так. Україна свідомо обстрілює Запорізьку АЕС з метою створити критичну ситуацію, в якій потім звинуватять Росію, яка зі свого боку докладає великих зусиль, щоб не допустити катастрофи. Запланований візит Міжнародного агентства з атомної енергії на Запорізьку АЕС, на думку російської влади, також є провокацією. Але якщо логічно припустити, що якби російські військові не здійснили захоплення Запорізької АЕС, дотримуючись міжнародного гуманітарного права, а саме статті 15 додаткового протоколу до Женевських конвенцій від 12 серпня 1949 року, в якій зазначено, що установки та споруди, що містять небезпечні сили, а саме греблі та атомні електростанції, не повинні бути об'єктом нападу навіть у тих випадках, коли такі об'єкти є військовим об'єктом, якщо такий напад може спричинити вивільнення небезпечних сил та подальші тяжкі втрати серед цивільного населення. Дотримуючись міжнародного права, Росії не довелось би докладати зусиль, щоб не допустити катастрофи. Їх там просто не повинно бути. Але якщо порушили, тоді надайте місії МАГАТЕ безперешкодний доступ до Запорізької АЕС. Звинувачуючи Україну у свідомому обстрілі атомної електростанції, російська влада не змогла нічого придумати краще, як оголосити про затримання Росгвардією двох співробітників ЗАЕС, звинувативши їх у тому, що вони є навідниками артилерії ЗСУ. Напевно, якби агресор затримав двох продавців-консультантів, тоді складніше було б пояснити удари з боку України по своїй же АЕС. Надання різноманітних доказів, спрямованих на дискредитацію Збройних сил України, для російської влади немає меж. Як виявилось, ЗСУ не лише задіюють проти Росії атомників, а також дітей. Російське видавництво «Ізвєстія» на своїй сторінці опублікувало статтю під назвою «Українські диверсанти могли використовувати дітей для стеження за російськими військовими». У цій статті зазначається, що під Харковом в одному з будинків знайшли розклад змін російського блокпосту, написаний від руки дитячим почерком. Сусіди підтвердили, що 13-річний хлопчик справді робив такі записи, але пояснити їх вони не змогли. Також у статті цього ж видавництва не змогли не пропустити тему української пропаганди.
Вказавши на те, що в одній із шкіл у Харківській області на тлі радянських авторів знаходили такі брошури, як «Бази НАТО», «Локальні та регіональні конфлікти», «Українська КПК в умовах НАТО» і, звичайно ж, анексія острів Крим. Читаючи цю статтю між рядками, страшно навіть припустити, що чекає на українську дитину, яка зустрінеться на шляху просоченого фашистською пропагандою російського солдату, для якого навіть беззахисна дитина – ворог, бо вона може здати його позиції. Здавалось би, як можуть вплинути російські ЗМІ на громадян України? Відповідь проста. По-перше, на тимчасово окупованих територіях агресор всіляко блокує альтернативні джерела інформації. А по-друге, через різні публічні сторінки соціальних мереж маніпулює громадською думкою на тих територіях, які захопити не вдалося. І для того, щоб не піддаватись впливу з боку маніпуляторів, необхідно з великою обережністю ставитись до інформації, особливо до тієї, яка спрямована на критику української влади та Збройних сил України. Будьте уважні та розсудливі. Дякую за увагу. Нехай береже вас Бог. Слава Україні!